Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». Україна-Іспанія. Попереду півфінал. Найцікавіше. Хто повернувся до збірної і навпаки. З ким зіграємо на Олімпіаді і хто буде тренувати команду. І чи стане Судаков найкращим бомбардиром Євро? Про це не тільки у нашому випуску прямо зараз. Отже, у середу, 5 липня, у Румунії, у Бухаресті, на стадіоні Стяуа, Україна-Іспанія. Півфінальний поєдинок на молодіжному Євро. Не допоможе нашій команді, на жаль, Дмитро Криськів, який пропускає матч через перебір жовтих карток. Натомість повертається Владислав Ванат, який відбув двоматчеву дискваліфікацію. Нагадаю, що Україна лише втретє бере участь у фінальній частині молодіжного Євро. У 2006-му ми грали у фіналі. Пора як мінімум повторити той успіх, а краще стати найсильнішими в Європі. Згодні? Отже, пряма трансляція на Першому футбольному, на нашому каналі. Починаємо о 21:30. Усіх запрошуємо, вболіваємо і перемагаємо разом. Вперед, Україна! Нагадаю, на цьому Євро ми вже грали з іспанцями. У тому матчі у груповому раунді наша команда втратила перемогу буквально за кілька секунд до фінального свистка. Поєдинок закінчився в нічию 2-2. Голи у нас забивали Судаков і В'юник. Іспанці тоді дали відпочити багатьом своїм лідерам. Як буде сьогодні? Друзі, пишіть у своїх коментарях під цим випуском, що ви прогнозуєте. Ваша думка цікава і важлива. Як ви думаєте, з яким рахунком закінчиться сьогоднішній матч? Пишіть. Віримо, можемо, переможемо. Після матчу з Францією Георгій Судаков очолив список найкращих бомбардирів турніру. З трьома голами він на першому місці. Дубль у ворота Франції і один м'яч Іспанії. Чи заб'є він сьогодні, чи хтось інший відзначиться у нашій команді? Як ви вважаєте, хто зможе розпечатати ворота збірної Іспанії? Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже 90 тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це більше ніж 15 мільйонів переглядів за попередній рік та понад 2 мільйони переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас!
Отже, Іспанія, молодіжна збірна, представляємо суперника. 13 разів виступала у фінальних турнірах Євро. П'ятиразовий переможець Євро, рекордсмен. Крайній раз це було у 2019 році, коли тріумфували іспанці. Трансферна вартість усіх футболістів 230 мільйонів євро, українців 117. Найдорожчий гравець Габрі Вейга, центральний півзахисник Сельти, 30 мільйонів євро. 5 матчів за збірну, голів поки що не забивав. У складі збірної Іспанії грають 6 легіонерів. Вони презентують такі команди, як Манчестер Сіті, Лаціо, Брага та Парма. Лідером іспанців є нападник португальської Браги Абель Руїс. За молодіжку 23-річний футболіст зіграв 21 матч, забив 10 м'ячів. У складі Браги на рахунку форварда 80 матчів і 13 голів. Володар Кубка Португалії. До того захищав кольори Барселони, з якою став чемпіоном Іспанії. Переможець Євро 2019 у складі команди Іспанії Ю-19. Основне амплуа – центр-форвард, додаткові лівий або правий вінгер. Трансферна вартість Абеля Руїза складає 10 мільйонів євро. Молодіжну збірну Іспанії тренує місцевий спеціаліст Санті Денія. 49-річний наставник очолив команду наприкінці 22-го року. До цього Денія працював асистентом головного тренера мадридського Атлетіко та був наставником юнацьких збірних Іспанії Ю-16, 17, 18, 19, 20. Виграв Євро 2019 у складі команди Ю-19. Основна тактична схема, якій Санті Денія віддає перевагу 4-2-3-1. Молодіжна збірна України досягла історичного успіху, виборола для нашої країни право вперше виступати на футбольному турнірі в Олімпіаді. Команди змагатимуться за медалі влітку наступного року у 7 містах Франції. Візьмуть участь 16 збірних. Франція як господар і ще всього 3 команди з Європи. Серед них ми, українці, іспанці і ізраїльтяни. 3 з Африки, 3 з Азії, 2 з Південної Америки, 2 з зони КОНКАКАФ і 1 з Океанії. Формат олімпійського турніру традиційний. 4 групи по 4 команди, по 2 найсильніші виходять у плей-офф, потім чвертьфінали, півфінали, матч за третє місце і фінал 9 серпня у Парижі на Парк де Пренс. Чинним переможцем Олімпіади є Бразилія, яка у Токіо 2020-му у фіналі перемогла Іспанію. Тим часом Українська асоціація футболу роз'яснила ситуацію щодо тренера олімпійської збірної. У разі здобуття олімпійської ліцензії, а вона у нас уже є, у контракті Руслана Ротаня передбачена опція автоматичного продовження до завершення Олімпіади 24. Таким чином, після завершення чемпіонату Європи молодіжна збірна набуває статусу олімпійської і буде готуватися до Олімпіади і виступати під керівництвом Руслана Ротаня.
У турнірі, згідно з регламентом, можуть взяти участь гравці, які народилися після 1 січня 2001 року. Кожна команда може внести до заявки з 18 футболістів лише трьох гравців, які старші цього віку. А вже наступний цикл молодіжного Євро 2025, у кваліфікації якого нашими суперниками будуть Англія, Сербія, Північна Ірландія, Азербайджан і Люксембург, і стартує все це у вересні 23-го, розпочне нова молодіжна збірна України, гравці 2002 року народження і молодші, і під керівництвом вже нового тренерського штабу, повідомила Українська асоціація футболу. І наостанок процитую Михайла Мудрика. Коли ви граєте з партнерами по команді, які водночас є вашими друзями, ви граєте зовсім по-іншому. Коли тренер довіряє тобі на 100%, ти теж можеш зробити все набагато більше. Це неймовірне відчуття потрапити до півфіналу, зазначив Михайло Мудрик. Золоті слова. Але треба виходити і у фінал. Шановні вболівальники, чи до снаги українцям нарешті перемогти іспанців і вийти до фіналу? Пишіть у своїх коментарях під цим випуском. Ваша думка дуже важлива і цікава. Чекаємо. Це були футбольні новини. Дякуємо за ваші лайки, вподобайки. Підтримуйте наш україномовний канал. Отже, середа, 5 липня, Україна, Іспанія, 21:30. Не пропустіть. Нагадаю, що анонс усіх трансляцій каналу «Перший футбольний» ви знайдете у розділі «Спільнота» на нашому YouTube-каналі, а також у соціальних мережах Першого футбольного – Facebook, Telegram, Instagram. Усіх запрошуємо, нас разом уже майже 90 тисяч. Чекаємо і на вас. Пишіть. Слава Україні! Ваш Перший футбольний.